Як правильно підкувати коня, враховуючи структуру копита? Цій майстерності вперше у Полтаві навчали студентів, майбутніх ветеринарних лікарів. Досвідчені ковалі приїхали з Кам'янця-Подільського, Києва та Кременчука. Цих коней з кінного клубу «Ейді» звати Халва та Інгуш. Тварин спочатку обстежили, зробили рентген копит, аби зрозуміти, чи можна їх підковувати та яку саме підкову підібрати.
Правильна, грамотна розчистка та підковка стопроцентно залежить від рентгенів. Підковувати треба тільки коли треба підковувати. Якщо кінь здоровий і не підвергається посиленій нагрузці, то його підковувати не треба.
Підкова – це захист копит від стирання і травмування. В окремих випадках вона має лікувальну дію, говорять ковалі. Додають, до кожної тварини індивідуальний підхід.
Це захист копита тварини, він досить чутливий, незважаючи на його оманливу твердість. Це комфортне взуття. Ми намагаємося покращити комфорт тварини.
Ковалі привезли з собою різні підкови. Кажуть, загалом їх більше 200 видів.
На перегонах це одні, на спортивних змаганнях інші, для робочих коней треті, і це їх модифікації. Це дуже складно, їх дуже багато видів.
Взяти образно навіть ці клеющіся, після хвороби ламініт, яких ослаблена стінка, болюча стінка, і їм неможливо хналь забити в стінку копита, ми стараємося, щоб не создавати лишній стрес, ми їх наклеюємо. Так же само для жеребя, для маленьких лошад, коли є проблеми, вони коли родяться, в них бувають проблеми. Так же само ми їх наклеїмо. От у нас є от чуть більші для менших лошад, для більших лошад.
Щоб підкувати коня, окрім підкови та цвяхів зі спеціальним скосом, майстри використовують чимало інструментів.
Це ножі, вони використовуються для зняття ороговілої частини підошви. Потім формування ми будемо зрізати лещатами такого типу рогову частину, сам ріг з капсули, і рашпилем такого типу, такого плану вирівнювати, ну, можна сказати так, відшліфовувати стінки ділянки копитної капсули.
Ковалі продемонстрували й те, як кожну підкову підганяють під копито. Коні при цьому поводилися слух'яно, адже для них це вже звична справа.
У вас должно совпадати повністю вся лінія.
Все, беремо гвіздочок під 45 градусів внутрь.
У середньому підковування одного коня триває близько години, розповів коваль з 35-річним досвідом Андрій Моргун, який провів майстер-клас для студентів. Вже через 2 місяці буде потрібна нова ковка. Господарі коней мають оглядати копита своїх тварин щодня, радять фахівці.